Доброго дня.
Доброго дня.
Сам собі не дозволяю.
Це що, ліниві вареники чи що це?
Привіт.
Ні, це драники.
А, чи це ми ще не готові? Не готові ще?
Ще ні.
А. Ясно, ти бачиш?
Це по грошам чи по благодійному фонду?
Що що?
По грошам чи по благодійному фонду?
Це?
Ну, за гроші чи.
Е, ну, обід.
Ну, обід е, зам- замовляється за рахунок.
Ну, для працівників селищної ради, мабуть, безкоштовно, да?
Ну, це для праці... Ну, да, да, безкоштовно, це безкоштовно. Не то, що для працівників, вообще, хто заходить, може кушати собі.
Що, серйозно? І мешканці Гостомеля всі?
Yes. І мешканці Гостомеля от на, на прийом приходять, ми їм даємо.
Безкоштовно?
От у нас мобільна кухня, как бы заказується, що є, що розогріваємо, що не розогріваємо.
Нічого собі. А хто ж це оплачує?
Да.
Це з бюджету селища чи хто?
Е, Ілліч, це все Ілліча.
А в смысле, він фінансує, да, казав?
Я не знаю, хто фінансує. Ми привозимо з кухні, бо ми у предпринимателя частного
А.
А кухня де?
робимо. Е, Це до Наталії Пчелінської у нас тут.
А, це там в цьому, в,
В клубі.
Да, да. І ми привозимо, що цього тут до цього поїмо, і все.
в клубі, да?
А тут робимо.
Ага, ясненько.
Таке, хто приходить на прийом, наприклад, чайку там, мало ли що, от якщо ждать людей багато загружено, то вони, будь ласка, тут нема такого, що
А час роботи і надання послуг з якого часу починається?
з, з одинадцяти до двох часов.
До двох часов.
Да.
Я почув вас. Добре, дякую.
До...
А ви як підприємець, да?
Я?
Да.
Ну, <laughs> я не підприємець, я вообще роблю, а тут просто як послугу надаю.
А ви не під... Е, надаєте. Ага. Тобто ви співробітник, да?
Співробітник, да.
Але співробітник при- цей, приватного підприємця чи співробітник селищної ради?
Приватного підприємства.
Підприємця, ясно.
Да.
А хто він такий, якщо не секрет?
Е, ну, як вам сказати, я такі інформацію таку надавати не буду, бо я вважаю, це не, не в компетентності.
Ну, Чирінська ж, мабуть,
Откуда я знаю?
Да.
Наталія, да? Чи ні?
Не знаю. Я не буду вам казати.
Не знаю. Ладно, дякую.
Добре.